Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо пригадувати цей тиждень, то як ви вважаєте, наскільки бавовна на аеродромах російських ослабила цю країну?
О, це я б сказав так.
Ну, мене завжди цікавить, знаєте, ну психологічно навіть, ну вдарило ж, правда?
Насправді той інцидент. Це стратегічний об'єкт, який знаходиться більш ніж в 700 кілометрах від кордону з Україною, на якому розміщено стратегічного значення літаки-бомбардувальники, ракетоносці, які входять до російської ядерної тріади, і які вона не може на сьогодні виробляти. В неї нема виробництва Ту-95, Ту-22, Ту-160, та вона їх втратила. І це репутаційний, ну я навіть не знаю, це не удар, це репутаційний нокдаун насправді, тому що вона на стратегічному об'єкті втратила стратегічні літаки, які в неї на вагу золота. А де ППО? Де її ППО, яке вона піарило? Більш ніж 700 кілометрів. Що це було? Щось пролетіло 700 кілометрів та вдарило по аеродрому. Це ганьба, навіть я не знаю, навіть на рівні знищеного ракетного крейсера «Москва». Якщо така система протиповітряної оборони в Росії, ну, фактично там, де вона ешелонована, є засоби малого, середнього, великого радіусу дії, ну, повітряний простір повинен бути контрольованим. А ні. А яка так тоді ситуація по іншим якимось локаціям, не тільки в Російській Федерації, а тимчасово окупованих територіях?
Ну, от власне.
Ось в чому головне питання. Усі побачили, що насправді російська ПВО, вона немічна, вона неефективна. І це побачили не тільки ті країни, які це ППО купували, це побачили і ті країни, які Росія вважає своїми геополітичними історичними ворогами. І це найстрашніше для Росії.
Они хотят стать нами. Теперь вместо России будет везде Украина.
За великим рахунком, Путін просто рятуючи свою шкуру, її просто довше розтягує. Але вона все одно лопне.
Якою б не була фінансова подушка Російської Федерації, кількість населення в Російській Федерації, яку вони можуть кинути під українські автомати, якою б не була оця запас, не був запас міцності, Росія, вочевидь, відчула потужність зібраного кулака, який за Україну зараз. Ми говоримо про понад 5 десятків країн, які виступили як і по зброярському Рамштайну, так і по дипломатичній лінії підтримки, по економічним санкціям бачимо тиск. І Росія починає думати, що з цим робити, вочевидь. Розробляються різні стратегії, і тут Дмитро Кулеба нам повідомляє про те, що уже 31 випадок погроз українським дипломатам в 15 країнах світу. Чи можемо ми сказати, що це черговий прояв гібридності Війни проти України?
Ну, якщо розглядати це як таку інформаційно-психологічну операцію, спрямовану на залякування українських дипломатів, так, це прояв того, чого зараз називаємо гібридною війною, але це ще і визнання ефективності роботи української дипломатії, перш за все. Тому, ну от, ми ж не все бачимо, що відбувається на дипломатичному фронті, хоча наші дипломати достатньо відкриті і не забувають розказати і похвалитися своїми успіхами. Це все правда і правильно, але те, як противник реагує на це, чи ворог реагує на це, він реагує на це, ну, в принципі, ганебно. Да? Якісь, ну просто фантасмагорія, очі тварин, там, кудись підкидати, якесь колдовство, магія, вуду, ще щось таке.
Хтось Маріо Пізо обчитався.
Ну, просто це вже від такого безсилля, це на дипломатичному рівні, перепрошую, не десь там, ну, я не знаю, в якихось салонах астрологів там, чи якихось колдунів, ворожбитів, а це робиться проти дипломатів. Ну, сподіваюся, що українську дипломатію це не залякає. Вони, в принципі, так і говорять, просто будуть ще більш обережними в побуті, перш за все. В побуті і в контактах з поштою, там, з поштовими відправленнями і так далі. Але це тільки стимулюватиме, знову ж таки, українських дипломатів домагатися результатів на дипломатичному фронті, в тому числі і формування таких судів чи міжнародних трибуналів по розслідуванню російських злочинів проти України, про які ми говорили в попередній частині. Бо я думаю, що саме оцей трек, чи як кажуть, ну, доріжка, це цей напрямок, от створення міжнародного трибуналу, який міг би засудити Путіна і його найближчих посіпак, саме це дуже дошкульно для них. От вони цього, це ставить їх справді на одну дошку з Гітлером і нацистськими злочинцями.
Это все обиды наши. За развал Советского Союза, да, за поражение, за то, что нас там кто-то обидел, про нас что-то плохо сказал.
Пакет допомоги Україні майже у 40 мільярдів доларів – одне з ключових питань, які у Вашингтоні сподіваються проголосувати ще до кінця цього року нинішнім складом Конгресу. Давня прихильниця інтересів України у столиці США, конгресвумен, демократка зі штату Огайо Марсі Каптур налаштована оптимістично.
I am very hopeful
Я маю надію, і ми маємо велику підтримку від обох партій. Конгрес Сполучених Штатів визнає, наскільки це важливо для перемоги України в майбутньому, тому я дуже оптимістично налаштована.
victory in the future, and so I'm very optimistic.
Заклики у рядах республіканської партії, яка із січня контролюватиме нижню палату Конгресу США, суворо перевіряти допомогу Україні, не нашкодять процесу підтримки, запевняє сенатор-республіканець Роб Портман. Можливо, переконує він, навіть посилять американську рішучість.
There may be ways we can Improve it and provide
Можливо, є способи, як ми можемо покращити цю перевірку, надати більше звітів до Конгресу та зробити процес більш прозорим, але це не повинно уповільнювати допомогу. Насправді це має надати нам впевненість у можливості продовжувати допомогу, яку Україна зараз надзвичайно потребує, не лише для того, щоб відбити російську агресію, але й для того, щоб надіслати послання всьому світу, що тиранія та авторитаризм не переможуть.
Сполучені Штати повинні не лише продовжувати, але й нарощувати допомогу Україні, зокрема надати наступальну зброю, переконує у Вашингтоні колишній посол США в Україні, а нині дослідник Мозкового центру «Атлантична рада» Джон Гербст. Він закликає політиків подавати американцям допомогу не як підтримку України, а як інвестиції у безпеку самих Сполучених Штатів.
Я думаю, навіть у час партійної боротьби було б можливо, щоб адміністрація та республіканці в Конгресі, принаймні керівництво, узгодили позиції та спільно вийшли з дуже сильною заявою щодо американських інтересів та посилення американської політики. Самі вони розуміють, про що йдеться, бо інакше вони б не надавали всю ту допомогу, яку надають, але їм потрібно чітко про це сказати.
Розмови про переговори України з Росією, які почастішали останнім часом, колишній заступник генсека НАТО і посол США у Росії Олександр Вершбоу вважає передчасними. Час на дипломатію прийде тоді, переконує Вершбоу, коли Україна отримає рішучу перемогу на полі бою.
My view is that it's very premature.
Я вважаю, що зараз дуже передчасно починати переговори з росіянами, бо для них це означає зупинити український військовий наступ і заморозити, можливо, назавжди, територіальні завоювання Росії. Час для дипломатії може прийти, але я думаю, що це вийде лише тоді, коли Росію припруть до стіни, коли вони стануть перед обличчям поразки від українських збройних сил, і це може бути не так вже й далеко. Моє головне питання зараз до адміністрації та Альянсу НАТО полягає у тому, чи вони готові зробити все, що необхідно для перемоги України, чи вони намагаються знайти щось на півдорозі між війною та миром, що було б по суті перемогою для Путіна.
На більшу військову допомогу розраховують і представники України. Голова однієї з найбільших волонтерських організацій фонду «Повернись живим» Тарас Чмут говорить, що після понад 9 місяців війни ресурси українців вичерпуються.
В березні, в квітні кошти були всіх, не було де і що купувати. Зараз і внутрішні виробники, і зовнішні постачальники мають багато чудових позицій, яких потребує українська армія, і більшість з них упирається в кошти. Це стосується всього, це Як і по розмінуванню, мінній безпеці, так і по забезпеченню частині підрозділів, які безпосередньо воюють, від зв'язку до мобільності, від ремонтних майстерень до засобів індивідуального захисту, від в тому числі зброї, товарів військового призначення, до гуманітарних потреб прифронтових районів і тих, які були звільнені.
У Вашингтоні Тарас закликає посилювати цивільну і військову допомогу Україні. Він пояснює американським політикам, що підтримувати Україну потрібно не лише на шляху до перемоги, але й планувати допомогу на багато років наперед.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.